Не кожна рана – це правець, але кожна рана – це потенційний ризик. Правець – це важке інфекційне захворювання, яке виникає внаслідок проникнення збудника бактерії Clostridium tetani до організму людини через ушкоджену шкіру або слизові оболонки. Збудник виділяє токсин, що вражає нервову систему, викликає сильні м'язові судоми, дихальні розлади та зупинку серця. Правець не передається від людини до людини, але через пізнє звернення за медичною допомогою, а також порушення календаря щеплень, він має високу смертність. У світі щорічно реєструється 2,5 мільйонів випадків правця, і смертність від нього становить 40%. В Україні впродовж останніх 5 років реєструється від 6 до 10 випадків правця, і смертність становить 60%. В Запорізькій області останні випадки правця були зареєстровані у 2021 році. Захворіло дві жінки. Одна з них померла. Зараження відбулося у сільській місцевості. Постраждалі інфікувалися при травмі стопи іржавим цвяхом та при забрудненні землею виразки голені. В обох випадках мало місце порушення термінів вакцинації проти правцю та пізнє звернення за медичною допомогою. Пам'ятайте, правець може виникнути при будь-якому порушенні цілісності шкіри, колотих, глибоких або рваних ранах, пораненнях із забрудненням ґрунтом, іржею, фекаліями, укусах тварин, травмах, отриманих під час роботи на землі. З приводу профілактики правця, перше і найголовніше – це вакцинація. Пам'ятаємо, проводиться кожні 10 років. Може проводитися раніше, але тільки за показаннями лікаря. Своєчасна обробка ран, ретельне очищення водою з милом, накладаємо стерильну пов'язку і звертаємось за медичною допомогою. При глибоких, брудних чи колотих ранах у разі порушення вакцинації, можливо, треба буде введення анатоксину або імуноглобуліну. Але знову ж таки, все це вирішує лікар індивідуально в кожному випадку. Особиста гігієна та безпечна поведінка. Уникати контакту з забрудненим ґрунтом, сміттям, іржавими предметами. При роботі на вулиці використовуйте рукавиці та капці. Не забувайте про них. Правець – це загроза, проте це загроза, якій можна запобігти. Бережіть себе і будьте здорові!